Всім привіт! Нещодавно я почала займатися малюванням по клітинках і вирішила вам записати майстер-клас на ось такі лапки з Pinterest. Для малювання таких лапок нам не знадобиться особливо там чогось такого, такого прям чогось професіонального. Можна брати звичайні якісь такі маркери або фломастери, або якщо у когось є брашпени, і якийсь зошит або блокнот у клітинку. Поїхали! Одразу кажу, що якщо ви не хочете дивитись майстер-клас, то можете ось заскрінити ось такий малюнок лапки і малювати самим по клітинках. Ну, а для тих, хто не хоче паритись, я записала майстер-клас. Так, починаємо малювати. Беремо якийсь маркер, фломастер, все, що у вас є. Я буду малювати сьогодні блакитну лапку з білими подушечками, якось фіолетова і рожева. Так, починаємо. Спочатку, от у мене намальовано вже три лапки, і ось я беру ось так от, оп, на рівні. І ось тут ми рахуємо п'ять клітинок. три, чотири, п'ять. Тепер обводимо і замальовуємо. Зробили. Далі ми починаємо малювати в сторону. Ставимо крапочки для зручності. Одна клітинка ось тут, ось тут. І три клітинки ось тут. Раз, два, три. Обводимо все це чудо. І тепер замальовуємо. Тепер ми малюємо ось тут, от, раз, два, три клітинки, тобто ось так навскіз від оцих трьох от сюди. І знову обводимо і замальовуємо. Тепер від цих трьох не ось сюди навскіз, а ось так от в сторону малюємо одну клітиночку. Далі знову не навскіз, а ось так от вниз, от тут от під цією клітиночкою малюємо раз, два, три. І знову обводимо і замальовуємо. Тепер навскіз от сюди вверх обводимо клітиночку і замальовуємо.
Три клітинки ось сюди навскіз вниз. Раз, два, три. Обводимо і замальовуємо. Тепер знову не ось сюди навскіз, а ось так от від останньої вверх дві клітиночки. Обводимо і замальовуємо. Тепер рахуємо звідси, ось від цієї клітиночки дві клітинки вверх. Замальовуємо. Тепер ось, ось тут, от, оця клітинка, яка зверху, це буде центром. І по боках ще плюс по одній клітиночці. Тепер від оцієї останньої клітиночки ми малюємо дві клітинки вверх. І тепер малюємо ось сюди навскіз вліво дві клітинки і одну клітиночку звідси з першої ось сюди вверх.
Вийшла ось така от основа лапки.
І тепер ми будемо формувати е, подушечки лапки. Ось тут у нас було три клітиночки, як буква Т, не Т. І ось тут у нас є, має бути такий самий малюнок. Ставимо ось тут одну крапочку, іншу. І замальовуємо. Зробили. Тепер малюємо ось сюди навскіз, ось звідси вправо навскіз вверх, дві клітиночки. І від оцієї верхньої
Малюємо ось одну клітку.
біля неї малюємо ще дві,
І тепер ось так от малюємо
дві клітинки. Ми вже отримали ось таку лапку, але тут ще треба трошки відділити. Ну, тут вже видно логічно. Проводимо ось так лінію. Тут проводимо ось таку лінію. І тут отак от, і отак. Тобто між оцими от, отут, тобто чотири, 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 і тут дві між ними. Замальовуємо тепер
проміжки. Головне, не переплутайте з
лапками, тобто з подушечками лапки. По бажанню можна ще розфарбувати ось ці подушечки лапки, але мені подобається і так. І у нас вийшли дуже гарні ось такі от лапки.
Якщо вам сподобалось відео такого формату, то поставте
Лайку і напишіть в коментарях, можливо,
ви хотіли б, щоб я зробила майстер-клас на один з ось таких малюночків. Всім дякую за перегляд і всім па-па!